Дюймовочка. Жила на світі одна добра жінка, у якої не було дітей, а їй дуже, дуже хотілося мати дитинку. Звернулася вона по допомогу до старої відьми і почала її просити: «Допоможи мені, прошу, я так хочу, щоб у мене була дитинка». «Візьми це ячмінне зернятко і посади його в горщик для квітів», – сказала відьма. «Побачиш, що станеться». Подякувала їй жінка і, щедро заплативши, повернулася додому. Того ж дня посадила вона ячмінне зернятко в горщик, і виросла з зернятка гарна, висока квітка, схожа на тюльпан. А коли бутон розкрився, жінка побачила в самій його чашечці крихітну дівчинку, яка сиділа на зеленому стільчику. Вона була така ніжна і тендітна, зростом лише з дюйм, що жінка назвала її Дюймовочкою. За ліжко дюймовочці служила горіхова шкарлупа, за перинку блакитні фіалки, а за ковдру пелюстка троянди. Жінка влаштувала це ліжечко на своєму столі, а поруч поставила миску з водою, в якій плавала тюльпанова пелюстка. Дюймовочці подобалося перепливати на ній від одного краю миски до іншого, загрібаючи замість весел білими кінськими волосками. До того ж, дівчинка вміла гарно співати, такого ніжного, дзвінкого голосу, як у неї, ніхто ще не чув. А потім сталося лихо. Якось вночі, коли Дюймовочка спала у своїй горіховій шкарлупі, крізь розбиту шибку вікна до кімнати стрибнула величезна жаба. Мокра та потворна. Вона плигнула прямо на стіл, де під трояндовою пелюсткою спала Дюймовочка.
Оце чудова наречена для мого синочка, квакнула жаба, а потім схопила шкарлупу, вискочила з вікна і пострибала садом. Жила жаба зі своїм сином на болотистому березі струмка, що перетинав сад. І був її синочок огидний і слизький, викапана матуся. Квакс, квакс, брекекекс, тільки й міг сказати він, побачивши прекрасну крихітку в горіховій шкарлупі. Та тихіше, а то вона прокинеться і втече від нас, проквакала жаба. Висадимо її посередині струмка на широкий лист латаття. Звідти вона вже не втече, а ми з тобою попливемо готувати для подружжя новий дім у багнюці. Прокинулась бідолашна дівчинка вранці, побачила, куди вона потрапила, і гірко розплакалася, бо навколо неї була вода, і дістатися до берега було неможливо. А жаба тим часом поралася у твані, прикрашала житло жовтим лататтям, а потім покликала свого бридкого синка. І вони разом попливли до листа, на якому сиділа Дюймовочка. Ось мій син, твій майбутній чоловік, проквакала жаба. Ви гарно житимете з ним у затишній твані. Квакс, квакс, брекекекс, тільки й міг вимовити її син. Схопивши горіхову шкарлупу, жаби попливли, а Дюймовочка залишилася сама на зеленому листку і гірко заплакала. Їй геть не хотілося жити з бридкими жабами. Маленькі рибки, пропливаючи повз, чули, про що розмовляли жаба з сином, і дуже співчували дівчинці. Підпливли вони до стебла латаття і перекусили його. Листок повільно поплив за течією, подалі від жахливих жаб.
На листок опустився гарненький метелик. Дюймовочка зняла стрічку, один край її прив'язала до метелика, а інший до листка, і метелик потяг її човен по струмку. У той час над струмком пролітав хрущ.
Жук.
Так, побачив крихітну дівчинку, яка припала йому до душі, тож він підхопив її і поніс на дерево. Дюймовочка дуже злякалася, але ще більше, ніж за себе, хвилювалася вона через долю метелика, якого прив'язала до листка. Якщо той не зможе звільнитись, помре від голоду. Жук опустив дюймовочку на великий лист, пригостив солодкою квіткою і без перестану осипав компліментами. Незабаром подивитись на неї злетілися й інші жуки. От лихо, вона має лише дві ноги, сказав один. І вусиків зовсім немає, додав інший. Що за потвора? Насправді ж, Дюймовочка була дуже вродливою, і хрущ, який її сюди приніс, був такої ж думки. Та коли почув, як його родичі називають її потворою, повірив їм і вирішив позбавитися дівчинки. Він зніс її під дерево і посадив на квітку ромашки. Хоч Дюймовочка і звільнилася, але по щоках у неї текли сльози від думки, що вона така огидна. Навіть жуки сміялися з неї. Ціле літо прожила Дюймовочка в лісі, сама самісінька. Зробила собі ліжечко із трави, пила нектар з квітів і ранкову росу. Та літо непомітно минуло. Настала осінь, наближалася холодна зима. Сукня дюймовочки перетворилася на лахміття. Їй було дуже холодно. Коли пішов сніг, кожна сніжинка здавалася дівчинці справжньою кучугурою.
Загорнулася вона в сухий листок, але легше не стало. Холод пробирав її до самих кісток, і вона відчайдушно дрижала.